Останній місяць працюємо останні місяці для того, щоб визначити стратегію до 2040 року, і ми визначили основні аспекти. Я хочу підкреслити, що сьогодні ми будемо говорити загалом про сектор енергетики і з акцентом на саме зеленій енергетиці, тож з чого ми починаємо перед повномасштабним вторгненням в Україні була дуже інтенсивна? Сектор економіки, і ми бачили певне покращення, проте порівняно з європейськими країнами була досить велика різниця у показниках, і ми бачимо, що була багато важкої промисловості в. Україні, і ми бачимо, як власне мінялося споживання енергії і зменшення пов'язано саме з втратою певних виробничих потужностей. І були питання генерації енергії. Була потреба у трансформації, і ще цю потребу посилила повномасштабна війна, тож а питання в тому, як має виглядати сектор енергетики для того, щоб побудувати сильну, потужну Україну, Тож, ми хоч коли хочемо визначити нашу стратегію, то є таких три основних компоненти. Я думаю, що ви знаєте про це. А ми маємо тут елемент енергетичної безпеки доступності. Це перші два елементи, які важливі в коротстроковій перспективі, і також питання сталості є важливим в довгостроковій перспективі. A i, I to. визначає стратегію, коли ми будемо залучати усі ці три компоненти в побудові енергетичного сектору, то як ми можемо, ми можемо визначити стратегію в сфері енергетики? Є питання, яке є загальний попит на енергію в країні, і які джерела нам можуть дати цю енергію, яка буде доступною і яка в ідеалі має відповідати вимогам низької карбонізації? Тож які наші прогнози ми розробили кілька сценаріїв, і цей сценарій відповідає економічному баченню, яке ми розробили ми. Очікуємо, що в 2040 році загальне споживання енергії повернеться до рівня 2021 року. Тому що ми бачимо, що зараз є зменшення споживання, і ми очікуємо, що буде збільшення у наступні роки. Це те, що ми також бачимо певні тенденції в країнах Європи, і ми бачимо, що споживання вуглявино дуже падає. Наразі в інших країнах також і основний акцент буде на споживанні газу, але також будуть зростати показники відновлюваних джерел енергії їхнього використання і ми розуміємо, що важливо тут мати певний так, поєднання різних дежерел енергії, і ви бачите, що ми визначили яка потрібна генерація, і яка потрібна потужність мережі, і ми ви бачите прогнози, що в плані генерації буде все більше поступати енергії від сонячної енергії, вітрової енергії, тобто відбувається поступовий процес декарбонізації. І з, Тож, якщо подивитися на цей портфель, ви А бачите праворуч, що все ще буде використовувати. використовуватися по потужно. Ті Джерела енергії, які наразі ми маємо, і, і ядерна енергія, атомні електростанції, але збільшується також частка частка відновлювальних джерел енергії з певним а також переходом до відповідних джерел І Ми тут подивилися. Канабі власне вартість різних джерел енергії бачимо, що буде зменшуватися вартість відновлювальних джерел енергії. Тому що Атомна енергія традиційно є більш дешевою, проте з часом вартість інших джерел енергії також буде зменшуватися. І також ми хотіли поговорити про децентралізацію, і ми говоримо про витрати на споживання і виробництво різної. Платика енергія. Якщо ми дивимося, наприклад, на сонячну енергію, вітрову енергію, тут бачимо зменшення витрат. Також це означає, що відновлювані джерела залишаються пріоритетною категорією для прямих іноземних інвестицій інвестиції в нові технології відновлювану енергетику можуть відкрити багато протоку капіталу в країну. зважаючи на труднощі, з якими стикається Україна, це може бути непросто, але це якраз можливість залучити додатковий капітал. Виникає питання гаразд, яким буде нове поєднання енергетики, і що фактично посприяє цим цьому переходу, зважаючи величезні зміни в поєднанні технологій, нові низьковуглецеві технології також мають створити нові можливості виробництва в Україні. Всі ці технології Зараз використовуються у різних країнах світу і завжди виникають певні проблеми із ланцюгом постачання, що може бути нагодою для України приєднатися до цього ланцюга постачання і працювати як на внутрішній, так і на зовнішній ринок. Давайте трошечки заглибимося в те, що Україна тут може робити. Раніше говорили про те, що Україна може стати таким такою можливістю для Європи із виробництва гідрогену виробництва водню. Україна досить really добрі результати показує порівняно з іншими країнами, що стосується водню, але це дуже залежить від потенціалу транспорту. І синій водень, який виробляється, із газу і зелений, який виробляється з інших джерел, можуть бути конкурентоспроможними і можуть стати можливістю Співпраці з Європою, якщо буде вирішено логістичні транспортні питання, що стосується інших технологій, Україна також перебуває в досить позитивній ситуації, тому що окрім того, що там є можливість попрацювати на внутрішній ринок, також тут є додаткові. Можливості за кордоном питання в тому, як це буде використовуватися в Україні, але для цих технологій в Україні вже є наявні ресурси, які необхідні для цього виробництва. Також хороша ідея це почати так створювати таку карту всіх етапів технологій і оцінити на яких із цих етапів Україна може найкращим чином вписатися, враховуючи ситуацію в Європі і у світі. Зважаючи на ситуацію в Європі, деякі із цих виробництв можуть бути дуже локалізовані. Вони таким чином можуть створити багато виробничих можливостей для України і також для співпраці України з Європою в енергетичному секторі. На світовому рівні ми бачимо, що багато урядів активно підтримують низьковуглецеві ланцюги постачання енергетики. Зазвичай ми маємо два. Ключові аспекти, що цим рухає, або це прагнення забезпечувати внутрішні потреби, як у Туреччині, наприклад, може бути також корія Водночас і місцевий попит, і експорт, як у Китаї, наприклад, або в Ірландії, і от також маємо не Південної Південну Корею, які дуже зосереджені саме на експорті. Що стосується сонячної, вітрової і газової енергетики. Ці аспекти будуть головним мотиваційним чинником розвитку цих сфер. На світовому рівні. Це дуже активна тема, і це може бути. Позитивним чинником для України звичайно залишається атомна енергетика, яка в Україні досить сильна, але досить централізована. Важливо, що ми все таки прагну до децентралізації цього тож невеликі установки в цьому випадку також можуть бути новою можливістю для України. А що стосується акумуляторів і водню, то це явні можливості експорту для України, щоб показати себе на зовнішньому ринку, і я спробую коротко підсумувати те, про що ми тут говорили. Ми очікуємо, що попит на українську енергетику зросте, але лише в довгостроковій перспективі, до 2040 року. Ми очікуємо, що це поєднання енергетики буде змінюватися, і це буде сприяти подальшому зростанню ВВП, і також водночас це буде сприяти зменшенню викидів вуглецю. Україна має спостерігати за тим, які відбуваються зміни у споживанні енергетики в Європі в Україні. Вірно споживання енергетики буде ще більш зеленим, ніж воно зараз є в Європі, і це буде ймовірно, поєднання відновлюваних джерел і атомної енергетики. Я думаю, що завдяки Зосередженню на цих джерелах Україна може отримати значний притік прям, прямих іноземних інвестицій і організувавши ланцюги постачання в Україні, ви можете збільшити безпеку постачання, і також водночас посилити зв'язок із Європою, в якій зараз існують певні проблеми з ланцюгом постачання у великій частині цих технологій. Різні країни намагаються диверсифікуватися, намагаються відійти від Китаю, тому тут теж є велика можливість. Дякую за ваш час. Дякую. Дякую вам.